Доброго дня, колеги! Виникло питання, чи варто, чи доцільно використовувати зараз за можливості гербіцидний захист посівів ріпаків. Перед цим скажу, що найбільш ефективним заходом є осіннє використання гербіцидів, як ґрунтових, так і посходового використання, як класичної технології, так і технології Clearfield. Що стосується весняного використання, то це вже пожежна машина, це вже гасіння пожежі. Щодо ефективності, більшість продуктів, які представлені для використання в весняний період, і враховуючи те, що рослини вже пережили зиму, вони досягли вже більших фаз розвитку, чим на це можна було розраховувати. Той регламент, за яким будуть використовуватися ці продукти, вже по суті порушено. Будь-який гербіцид, навіть посходовий, він розрахований на, і дуже часто в рекомендаціях це пишеться, будь-яких виробників, що бур'яни повинні знаходитися в ранніх стадіях розвитку, перебувати на ранніх стадіях свого розвитку. Оптимальною фазою вважається фаза 2-4, в окремих випадках там до 6 листків, але в цілому це все ж таки рання фаза розвитку. Що стосується зимового вже бур'яну, який перезимував, який сформував досить потужні розетки листя, це, напевно, швидше за все, говорити про повний контроль не варто. Це лишень пригнічення їх і таке інше. Але що стосується конкретно за теперішнього періоду, коли в таких складних умовах, які в нас в Україні зараз склалися, йдуть дощі, господарства фізично просто не могли і не можуть ще зайти в поле, все ж таки варто подивитися правді в очі. Ріпак зараз знаходиться в фазі 50-й, тобто переходить вже в фазу бутонізації. Будь-яке внесення гербіцидів, воно передбачає лише вегетативний термін розвитку ріпаку і не передбачає внесення вже по генеративних органах, тобто по квітках, бутонах і таке інше. Тому однозначно вже ні. До того ж, вибір гербіцидів, який у нас існує, не такий вже й великий. До цього переліку ми можемо віднести гербіциди сульфонілсечовинної групи, тобто ЛС-інгібітор. Сюди ж відносяться також ЛС-інгібітори, це Clearfield, технологія захисту ріпаку, а також гормональні продукти, яких на ринку існує там також на пальцях однієї руки.
І знову ж повертаюся, що взагалі гормональні продукти не рекомендується використовувати, коли рослина переходить в генеративну фазу, коли у нас вже чітко ми спостерігаємо за чітко виявленим бутоном. Тому моя рекомендація зараз вже не проводити ніяких гербіцидних заходів, за деяким виключенням там крайових меж, де, можливо, ріпак дещо зріджений і це не впливає на загальну картину по полю. Це за бажання господарства. В цілому ж я говорю про те, що варто відмовитись від такого комплексу, ви більше можете завдати шкоди, ніж користі. До того ж, ріпак зараз інтенсивно набирає росту, розвитку свого, він уже досяг досить значної висоти, і тому не варто боятися вже цих бур'янів, вони будуть знаходитись під покровом цього вже ріпаку, і швидше за все, що значної конкуренції йому становити не буде. Тому я сподіваюся, що мої поради, моє бачення для вас буде корисним. Дякую за увагу і до нових зустрічей. До побачення.
BASF. We create chemistry.